У Володимирі-Волинському з'явився найбільший в Україні трон. Символ королівської влади встановили в історичному Володимирі під час пленера різбярів. Окрім трону, в сквері біля стародавньої церкви майстри створили 5 фігур князів. Усю цю красу охороняє вартовий, фігуру якого вирізали у стовбурі дерева при вході у сквер. Пленер різбярів супроводжувався театральним дійством. Княжий Володимир на мить поринув у давні віки у своє минуле.
Князівське місто Володимир-Волинський поринуло на сотні років у минуле. Тут влаштували свято з королівським розмахом. Вулицями прадавнього міста ходили князі, князівни та величні воїни з мечами. Таке театралізоване дійство організували під час пленеру різьблярів, який тривав 5 днів. Зазначимо, що в рамках пленеру майстри вирізали найбільший в Україні трон, 5 скульптур князів та одну вартового. Ці неймовірно красиві вирізблені фігури знаходяться на території пам'ятки археології національного значення городище Вали, поруч Свято-Успенського кафедрального собору, збудованого у 12 столітті.
Сам пленер відбувався в межах проєкту «Князівський шлях до трону». Цей проєкт був підготовлений на конкурс «Малі міста. Великі враження», отримав підтримку. Підготували цей проєкт і подавав адміністрація Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир». Різблярі були з Івано-Франківщини, з Одеси, було троє місцевих наших різблярів, які ми не могли не запросити. І також звідки ще є? З Рівного.
До слова, дві скульптури різьблярі подарували місту абсолютно безкоштовно. Найбільш приковує погляди до себе, звичайно, гігантський трон.
Важити ми його не важили. У нас перша була мета занести його в Книгу рекордів України як найвищий трон, не як важчий. Ми думаємо, біля 500 кілограм важить. Виготовлений з сосни, ось, і затонований в колір дуба.
Робота над створенням трону тривала тиждень. Його автор – місцевий різьбяр Сергій Нечипорук. Для королівського крісла створили не менш помпезну велетенську альтанку. Я зараз сиджу на найвищому троні України. У висоту він має 3 метри, важить 500 кілограм, а поруч мене може поміститися ще щонайменше 4 особи. Не встигли його спорудити, як цей трон вже потрапив у книгу рекордів України як найбільший трон у нашій державі. А місцеві вже навіть вигадали свою легенду для цього чарівного крісла. Кажуть, якщо хтось тут посидить, то він досягне неабияких висот у державницькій справі.
Данила, Короля є похресниця земля на Volyn опісля бою із дружиною гучною сам Данило йшов здаля. Volynь, коронована щедра земля від Данила Короля.
Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.